Родина та дорогі друзі, що ви думаєте? Такому знімати багато матеріалу, то що мені не треба для пам'яті, для розуму? Горішків їсти, що треба. Але в мене є ще одна проблема. Попроси, попроси. Попроси. <laughs> Горішка? Е, ні, ні, дай лапу. Лапу, то оце. О, зараз, секунду, секунду дай. Дивіться, горішок. Джесіка. Да. Ну, здоров. Здоров. Горішка. Горішки. <laughs> Отак. Отак. <laughs> Собака здорова і щаслива.